700 тисяч гривень. У таку суму обійшлася угода з совістю службовій особі, яка зобов'язалася закупити генератори для одного з криворізьких виконкомів у 2022 році. Директорка товариства з обмеженою відповідальністю внесла неправдиві дані до відомості в рахунок про оплату. Слідчі повідомили посадовиці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
Поліцейські встановили, що закупівля генераторів була призначена для резервного живлення для забезпечення потреб міста у разі вимкнення електроенергії. Зловживаючи своїм службовим положенням, 36-річна жінка внесла недостовірні відомості в рахунок про оплату, а саме інформацію про модель генераторів та їх вартість. Згідно з цими платіжними дорученнями, один із виконкомів міста Кривий Ріг здійснив перерахунок грошових коштів на рахунок товариства з обмеженою відповідальністю як оплату за 5 дизельних генераторів на загальну суму 675 тисяч гривень. 31 січня слідчі повідомили посадовиці про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.